Прийшла трошки нарвати полунички. Глянь, така гарненька. Бачите. Ой, дивіться, як вирвала. Бачите, велика, смачна. Ой, маленька попала. Солоденька. Отака полуничечка. Може, то зроблю ще морозиво, тому що те в стаканчиках я вже з'їла. Тут ще буде як робити його сто раз. Тут воно, бачите, одне спіє, друге підростає. О, бачите, дуже хороша полуничка.